Двійник за контрактом. У Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської відбудеться прем'єра романтичного трилеру. Жанр доволі нетиповий для театрального дійства. Режисером-постановником вистави виступив Вадим Сікорський, відомий глядачам, зокрема, за роботою «Ніч на полонині».
Дуже достойна драматургія, яка не заграє з публікою, там немає фальші, добре писана, такий, по-моєму, сюжет, який тримає тебе і не відпускає, по-моєму. Ну, трилери вони такі і є. Вони зобов'язані, якби, лишати людей в певній напрузі, або розвивати, а не стояти на місці.
Також працівники театру спрямують свою творчість на допомогу Зе Ес У.
На всіх виставах нашої репертуарної афіші, які проходять четвер, п'ятницю, суботу, неділю, в центральному вході стоїть скринька, збираємо кошти на Зе Се У. Працюємо, як і раніше працювало, на виготовлення в підтримку нашому Зе Се У маскувальних сіток. І займаємося відповідною своєю творчою діяльністю.